Програму створено за підтримки «Київстар».
Телефонувати за кордон буквально за копійки, а то й зовсім безкоштовно, сьогодні це цілком реально. З розвитком мобільних технологій з'явилося безліч можливостей зв'язатися із рідними, друзями чи колегами, які знаходяться за тисячі кілометрів, і абсолютно не перейматися витратами. Запущено чимало так званих VoIP-сервісів, які дозволяють дзвонити з комп'ютера, серед найпопулярніших Skype та FreeCall. Все, що потрібно – інтернет, навушники з мікрофоном і спеціальна програмка. Якщо говорити про Skype, то дзвінки між клієнтами сервісу безкоштовні, а от виклик на стаціонарний чи мобільний телефон абонента в іншій країні платні, доведеться поповнювати баланс. Щоправда, на зовсім невеликі суми, приміром, в рамках базового місячного пакету для США хвилина розмови коштує лише півтора цента, а безлімітний тарифний план, який покриває понад шістдесят країн, обійдеться в десять з половиною євро на місяць. Але що робити, якщо потрібно телефонувати за кордон на ходу, а не лише сидячи за комп'ютером? Тут ще простіше. Більшість популярних сервісів мають власні мобільні додатки, як, скажімо, той же Skype. Є й унікальні системи, серед них Viber. А щоб підключитися до інтернету, не обов'язково шукати Wi-Fi точку, можна скористатися і мобільним інтернетом. Українські оператори пропонують доволі вигідні тарифні плани, ціни відрізняються, але загалом це менше однієї гривні на добу. Однак, якщо вас не влаштовує якість зв'язку або ви з якоїсь іншої причини не хочете користуватися сторонніми сервісами, то варто поцікавитися, можливо, рідний оператор має спеціальний план для дзвінків за кордон. Kyivstar, приміром, пропонує послугу «Улюблена країна», яка дозволяє обрати одну країну для дешевого спілкування. В її рамках хвилина розмови з абонентом у США, Канаді, Росії чи Китаї коштує всього дванадцять копійок. Дзвінки України, Європи, Ізраїль та Австралію тарифікуються у п'ятдесят дев'ять копійок за хвилину. Послугою вже користується понад шістсот п'ятдесят тисяч абонентів, а трафік міжнародних дзвінків у мережі «Київстар» лише за останній рік зріс вдвічі. Цей факт наочно демонструє міжнародний